В Індії, яка колись отримала християнську віру через благовістя святого апостола Фоми, свого часу правив цар Авенір. Він був ідолопоклонником і жорстоким гонителем християн. Довго не було в нього дітей. Нарешті народився у царя син, якого назвали Іоасафом. Під час народження царевича наймудріший царський звіздар передрік, що царевич прийме гнану його батьком християнську віру. Цар, бажаючи запобігти передбаченому, наказав збудувати для царевича окремий палац і розпорядився, щоб царевич не почув жодного слова про Христа і його вчення. Досягнувши юнацького віку, царевич випросив у батька дозволу виїжджати за межі палацу. Тоді він побачив, що існують страждання, хвороби, старість і смерть. Це навело царевича на роздуми про суєтність і безглуздість життя. Він став перебувати в тяжких роздумах. У той час у далекій пустелі подвизався мудрий пустельник преподобний Варлаам. Божим откровенням він дізнався про юнака, який страждав у пошуках істини. Вийшовши із пустелі, преподобний Варлаам під виглядом купця вирушив до Індії. Він прибув до міста, де знаходився палац царевича. Там преподобний оголосив, що привіз з собою дорогоцінний камінь, який має чудодійні властивості зцілювати хвороби. Святого привели до царевича Іоасафа. Він став викладати йому християнське віровчення у вигляді притч, а потім і від святого Євангелія і святих апостолів. Із настанов Варлаама юнак зрозумів, що дорогоцінним каменем є віра в Господа Ісуса Христа. Іоасаф увірував у нього і побажав прийняти святе хрещення. Охрестивши царевича, преподобний Варлаам заповів йому піст і молитву та відійшов у пустелю. Цар, дізнавшись, що син його став християнином, впав у гнів і скорботу. За порадою одного із вельмож, цар влаштував суперечку про віру між християнами і язичниками, на яку під виглядом Варлаама з'явився маг і чарівник Нахор. Нахор мав визнати себе в суперечці переможеним і таким чином відвернути царевича від християнства. Через видіння у вісні святий Іоасаф дізнався про обман. Він пригрозив Нахорові лютою стратою, якщо той виявиться переможеним. Нахор, який злякався, не лише переміг язичників, а й сам увірував у Христа. У Христа. Він розкаявся, прийняв святе хрещення і пішов у пустелю. Цар намагався відвернути сина від християнства і іншими засобами, але царевич подолав усі спокуси. Тоді, за порадою вельмож, Авенір виділив синові половину царства. Святий Іоасаф, ставши царем, відновив християнство у своїй, своїй країні, відбудував наново церкви і, зрештою, навернув до християнства свого батька, царя Авеніра. Невдовзі після хрещення цар Авенір помер. Святий царевич Іоасаф залишив царство і пішов у пустелю на пошуки свого вчителя старця Варлаама. Протягом двох років мандрував він пустелею, терплячи напасті та спокуси. Зрештою, він знайшов печеру преподобного Варлаама, який спасався в безмовності. Старець і юнак стали подвизатися разом. Коли наблизився час кончини преподобного Варлаама, він відслужив літургію, причастився святих тайн і причастив святого Іоасафа.
Потім він відійшов до Господа, пробувши в пустелі сімдесят років із прожитих ста років. Звершивши поховання старця, святий Іоасаф залишився в тій самій печері, продовжуючи пустельний подвиг. Він пробув у пустелі тридцять п'ять років і відійшов до Господа, досягнувши шістдесятиріччя. Наступником святого Іоасафа на царстві був Варахія. За вказівкою одного пустельника він знайшов у печері нетлінні і запашні мощі обох подвижників. Варахія переніс їх на свою батьківщину і поховав у церкві, спорудженій преподобним царевичем Іоасафом.